Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Київстар частково відновив роботу послуг фіксованого зв'язку. Нині спеціалісти працюють над відновленням інших послуг, повідомило Суспільному в прес-службі компанії. Там очікують, що остаточно завершити роботи вдасться протягом середи. Нагадаю, абоненти «Київстар» сьогодні з самого ранку не в мережі. Служба безпеки відкрила кримінальне провадження за вісьмома статтями через хакерську атаку на компанію. Про це Суспільне повідомила прес-служба ес бе у. За однією з версій, до атаки можуть бути причетні спецслужби Росії. Одразу після збою в роботі оператора слідчі ес бе у та кіберфахівці почали розслідування і надають допомогу для відновлення мережі. Те, що це саме хакерська атака, підтвердив у своєму зверненні гендиректор компанії.
На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб.
Абоненти по всій країні розповіли, що не можуть подзвонити або прийняти виклик. Також виникли проблеми з роботою терміналів у супермаркетах та банкоматах. Подробиці в Анастасії Муратової.
Нужно было связываться с людьми, нужно было по работе связываться. Невозможно никак, вообще никак.
Окрім проблем з відсутністю мобільного зв'язку, жителі Дніпра скаржаться і на проблеми з роботою платіжних терміналів.
Є проблеми з оплатою. І термінали не працюють, неможливо поповнити картки зараз майже ніде, і важкувато з оплатою.
Вплинув збій у роботі «Київстар» і на власників бізнесу.
Сьогодні було важко додзвонитися постачальникам зранку. Це перша проблема, з якою столкнулися. Друга проблема – у деяких людей немає коштів, грошей. Вони карточкою звикли розраховуватися, тому вони не покупали продукцію. Ну, і найголовніша проблема – всі з крупними купюрами, тому нам треба було розмінну монету шукати швидко. Трошки потеряли покупця. Два заклади мережі у нас не працюють посттермінали.
Збої у роботі електронних табло на зупинках громадського транспорту помітили жителі Львова.
Та якось неприємно, я така їду зараз без інтернету, <laughs> стараюсь підключитися до е, трамвайного підключення інтернету, а там теж щось важко.
А от диспетчери швидкої допомоги у Миколаєві змогли адаптуватися до перебоїв зі зв'язком.
На роботу це не вплинуло.
У нас є інші канали зв'язку, у нас є Водафон, у нас є аналогові канали зв'язку. Виклики в тому ж об'ємі, як і було раніше, приймаються і відправляються бригадам.
Андрій військовий вирішив купити пакет іншого мобільного оператора, адже без зв'язку, каже, не може.
Я ж військовий. Мені потрібен зв'язок постійно з командуванням, з товаришами, з родичами, з матір'ю. Ну як я можу бути без зв'язку?
Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження через кібератаку на «Київстар» за вісьмома статтями, повідомили Суспільному у прес-службі відомства. Одна із версій: за хакерською атакою можуть стояти російські спецслужби. Анастасія Муратова, Антон Сіренко, Юрій Тинний та Єлизавета Кротик. Суспільне новини.
В кількох областях України триває повітряна тривога. Житомирська, Хмельницька і Вінницька області. Пройдіть в укриття. Російська армія з танків та артилерії обстріляла Красногорівку на Донеччині. Як розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури Анастасія Медведєва, поранена місцева жителька, яка на вулиці намагалася зловити мобільну мережу, аби зателефонувати рідним. Зранку російська армія атакувала Херсон, пошкоджені житлові будинки, є поранені. Подробиці далі.
Боже, я знов буду як чума.
Оксана Бурлак розповідає, коли сусіди вранці повідомили, що їх будинок обстріляли, вони були у дорозі, їхали до Одеси провідати дитину. Біля будинку зараз розкидане каміння та скло. Один снаряд, каже жінка, влучив на подвір'я, другий – у будівлю.
Ну, ті два вікна великі наші, кухня нема, це пристроєчка маленька так само немає, все вилітало. Сусіди дуже багато постраждало. І у нас стояла машина в нього в гаражі в пустому. Бачите, які дірки, і в машині так само. Тобто, ну, машини майже нема.
Під обстрілом була і ця вулиця. одинадцятого грудня близько дванадцятої години снаряд влучив у будинок. Пошкоджена квартира на останньому поверсі, вибите скло у двох багатоквартирних будинках, розказує місцевий житель Василь.
Розвернутий весь балкон і в квартирі навіть стіни отак порозверталися. А чотири-п'ять етажей без стекол осталися. А нижні стекла етажі на балконах все повилітало.
У квартирі Тамари вибиті вікна. Під час обстрілу, розповідає жінка, була на кухні.
В шоке я была, <laughs> как я реагировала. Воткнулась в стенку и сиди- стояла, смотрела, непонятно, что произошло. Потом страшно было выходить. А когда посмотрели на, на подъезды, это все, подъезд полностью, все стекла полетели.
Прибирати і забивати вікна після обстрілу допомагають рятувальні служби.
Ну, всі ми злякалися, дуже злякались, бо так гепнуло, що, що йолки-палки. Це було дуже несподівано.
Гепало десь там, ну, на центр десь, а, а потім сюди даже, даже, ну, не чули, що сюди воно летить.
Не припиняє російська армія обстрілювати Бериславський район. З реактивних систем залпового вогню обстріляли Тягинську територіальну громаду. Пошкоджені господарські приміщення. З населених пунктів, які постійно під обстрілами, продовжується обов'язкова евакуація родини з дітьми, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
На сьогоднішній день в прибережних населених пунктах Бериславського району, з яких об'явлена обов'язкова евакуація, залишається ще одинадцять дітей.
З танків та артилерії російська армія обстрілювала Садове, Інженерне, Придніпровське. Загалом за минулу добу Херсонщину атакували сто двадцять п'ять разів, випустили п'ятсот дев'яносто сім снарядів. По обласному центру, за повідомленням обласної військової адміністрації, випустили сорок три снаряди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
З початку доби росіяни завдали по Україні один ракетний та три авіаудари. тридцять вісім разів били з реактивних систем залпового вогню. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу, оприлюдненому на Фейсбук-сторінці. На фронті між армійцями та окупантами відбулося сімдесят три бойових зіткнення, і половина з них на Авдіївському напрямку. Нашої оборони ворог там не прорвав. Марними були штурми росіян на Куп'янському, Мар'їнському, Лиманському, Бахмутському та Запорізькому напрямках. Українські військові у вівторок утримували позиції на лівому березі Дніпра на Херсонщині і били по ворогу. Десятки дипломатів із Євросоюзу приїхали на Закарпаття, аби на власні очі пересвідчитися, що національні меншини в Україні не утискають. Про це повідомила прес-служба Верховної Ради у Фейсбуці. Пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова та понад двадцять дипломатів із країн-членів Є С відвідали місця навчання представників угорської спільноти. Депутатка і голова підкомітету з питань вищої освіти Юлія Гришина розповіла дипломатам про життя представників нацменшин в регіоні та новий закон щодо національних спільнот. За її словами, в документі враховано всі рекомендації Єврокомісії та Венеційської комісії. Новий закон вносить зміни до семи законів України щодо національних меншин, місцевого самоврядування, освіти, державної мови та медіа. Під час зустрічі представники угорців Закарпаття оприлюднили звернення до голови Європейської ради Шарля Мішеля та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Закликали підтримати рішення щодо відкриття переговорів про членство України в Є С. Як повідомив речник глави угорського уряду в коментарі агенції Ем Те Ай, Орбан надіслав відповідь громаді угорців. У листі прем'єр заявив, що, цитую, «початок переговорів з Україною не на часі». Натомість Орбан пропонує стратегічне партнерство Є С з Україною.
Угорщина дала сигнал про можливість старту переговорів про вступ України до Є С. Про це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив в ефірі телемарафону. Каже, після вчорашньої зустрічі з Петером Сіярто загрози того, що Угорщина заблокує членство України в Євросоюзі, немає. Також Кулеба сказав, що саміт лідерів Є С чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня буде непростим. Там розглянуть п'ять питань щодо України. Це відкриття переговорів про членство в Є С, запуск фонду фінансової підтримки, затвердження суми для Європейського фонду миру, з якого фінансують зброю, дванадцятий пакет санкцій проти Росії, встановлення правил взаємодії з замороженими активами Росії. Водночас федеральний канцлер Австрії Карл Негаммер вважає, що приєднатися до Є С Україна має на загальних умовах без преференцій, адже, приміром, Боснія і Герцеговина також зараз веде переговори про вступ до Є С. Думку канцлера викладено на сайті австрійського уряду, парламенту, перепрошую. Його слова Суспільному прокоментувала віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина.
Сьогодні на зустрічі з міністрами європейських справ австрійська колега підтвердила, що вони будуть підтримувати рішення про початок переговорів, але, звичайно, вимагають і більш, скажімо так, ширшого рішення для всіх країн розширення. Знову ж таки, наголошую, що Україна і не користувалась, і надалі не буде користуватись якимись знижками а, особистими в цьому процесі.
На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о двадцять третій. Бережіть себе.